Якщо хтось думає, що після закриття Чернігівського льотного училища у нашому небі перестануть літати військові, так, є у нас військовий ліцей для підлітків, але є й Чернігівська авіаційна база. Завдяки їй курсанти стають військовими льотчиками. Саме завдяки їй ви милувалися з вертольота нашим містом. Саме тут, на авіаційній базі, курсанти Харківського військового льотного училища проходять льотну практику. Ось і зараз ми з вами потрапили на передпольотні завдання. Сьогодні курсанти літатимуть.
В процессе полета соблюдать меры безопасности на ЦЗТ, особенно средства САТОП. Если будут какие-то неисправности, согласовывать вопросы с руководителем полета, менять самолеты на резервные. Садитесь, пожалуйста. Дежурному по АТО. Значит, контроль за работоспособностью средств, особенно раскачка ТЗ, контроль за работоспособностью, сцеплением, прием пищи, соответственно. Садитесь, пожалуйста. Если нет вопросов, начало полетов в 10 часов, конец 17 часов. Посадочный курс 107 градусов. Все, пожалуйста, занимайтесь по плану.
Тут, у цьому класі, всі, від кого залежать польоти, до найменшої подробиці розбирають ситуації, що можуть виникнути в повітрі. Заступник командира авіаційної бази з льотної підготовки нагадує схему польотів.
Наземная установка. Полоса дорожки рулежной ЗТ сейчас подготовлены в хорошем состоянии, пригодны к эксплуатации в полном объеме. И по моей команде на взлетную полосу. После посадки сруливайте четвертую и пятую РД, далее по магистральной РД и по нашей схеме на ЦЗТ, зарулить на свои места.
І хоча курсанти вже багато разів чули і знають про всі нюанси польотів, у військових льотчиків правило повторювати до автоматизму всі дії на землі. Ми ще зайвий раз у цьому переконаємось.
По прогнозу синоптиков, ближе к 14-15 часам дает подход засветки. Поэтому для группы руководства, для разведчиков погоды внимательно смотреть за секторами юго-запада, юго-восточнее. Если будет подходить засветка, будем ограничиваться, ну и дальше будем смотреть внимательно. Возможен переход на другой старт, если ветер будет меняться. То же самое, к этому надо быть готовым.
Після того, як одержані вказівки, треба проконтролювати здоров'я. Військовий лікар перевіряє тиск і дає дозвіл на польоти.
Дыхание свободно, самочувствие, к полетам готов?
Як бачите, підніматися в небо нелегко. Треба було не лише кілька років учитися, засвоїти силу-силенну наук, а й обов'язково поснідати.
Але ми з вами забарилися з підготовкою до польотів. Час виходити на аеродром і прямувати до літаків. На пункт керування польотами направлявся і командир авіаційної бази. Ми затримали його на хвилину.
Значит, к этому дню мы уже готовимся буквально весь зимний период, весенний период к работе с курсантами. Это наше основное предназначение. В настоящий период летный инструкторский состав готов, группа руководства, аэродром. Прибыло к нам 61 курсант четвертого курса. Топливо есть, и практически каждый день будем работать две летные смены. Задача стоит очень большая – подготовка курсанта выпускного курса. Надо обеспечить налет по 80 часов на каждого курсанта. Это очень большая и сложная задача. Личный состав, несмотря на все трудности, которые имеются в стране и в нас в армии, готов выполнять ее.
Скажіть, будь ласка, протягом скількох днів чернігівці будуть чути літаки?
Каждый день, кроме субботы и воскресенья.
І як довго?
До октября, до конца сентября месяца.
Кількома хвилинами пізніше на злітну смугу вже вирулювали літаки. А за кілька десятків метрів від аеродрому на звичайному розміченому асфальтованому майданчику курсанти з моделями літаків відпрацьовують вкотре польотні завдання.
144, с курсом 144 отворачиваем в третью зону. Встали на курс, идем к центру зоны. Подошли к центру зоны. Ориентируемся по наземным ориентирам. Разворачиваемся на кур 0. Развернули в сторону аэродрома. Доложили о занятии зоны, выполняем задание в зоне.
Курсанти перед польотами хвилюються, але настрій у них непоганий. Ти вже вмієш літати?
Ну как, на третьем курсе летал.
Ну, багато налітав годин уже?
18 часов.
Ну як тобі там подобається чи ні?
Очень даже. Конечно.
Після розмови з курсантом, прямуючи до командного пункту керування польотами, ми зустріли військового синоптика. Правда, розмові заважала робота радіолокаційних станцій. Сьогодні, коли йшов вранці дощ, то всі думали, що польотів не буде. Але ви знали ще вчора, яка буде погода чи ні?
Да, вчера мы знали, и вот сегодня утром в 6 утра, например, мы приехали, по нашим локаторам видно было, что засветки, они сейчас вот заканчиваются, и что полеты у нас состоятся по плану.
А зараз ми з вами присутні в самому серці керування польотами.
Да, курс 220, вы продолжаете с курсом 220. Сохраняйте 900 метров. Нормально.
7:20, взлет и четвертый готов. 7:20.
А тут на 600 идет, да?
А в небо піднімаються все нові і нові літаки.
Володимир Олексійович, ну як там літалося, як погода?
Погода добра, йде на покращення. Дозволяє виконувати всі польотні завдання, які заплановані.
Скажіть, будь ласка, ви пригадуєте свій польот перший?
Пригадую свій перший польот курсантом у 1979 році, 4 червня. Літак Л-29 тоді був, бортовий номер 04, льотчик-інструктор Мельников Олександр Михайлович, дуже досвідчений льотчик був у мене. Вовчанське авіаційне училище льотчиків-інструкторів ДОСААФ закінчив. Як зараз пам'ятаю.
Чесно кажучи, самі ми, зйомочна група, в небо не піднімалися, ну хіба що минулого року на вертольоті. Тож послухаємо враження від польоту на Л-39.
Вообще интересно, особенно над Черниговым летать, потому что это очень красивый город. Особенно вот вал. В общем, большое впечатление вообще доставляет вот полет над нашим городом. Да и вообще над нашим районом полетом. Тем более здесь все такие исторические места, так что очень интересно.
На злітну смугу один за одним заходять літаки, а в курилці можна навіть почути анекдот і посміятися після польоту. Анекдоти знаєте якісь про льотчиків?
А как же?
Можна розказати?
Можно. Вам какой? Пошлый или такой?
Я думаю, що краще такої.
Краще такой? Ну что, говорит, отлично, сказал инструктор, выплевывая землю изо рта курсанту. Самый короткий.
Дякую. Як кажуть пілоти, щоб стати на крило, треба багато попрацювати. Часу у курсантів для цього вистачить, польоти триватимуть аж до середини осені.